Привіт!
Привіт.
А що це ти приніс?
Те, що ти просиш мене вже 5 років купити.
Що, нову кастрюлю?
Яку кастрюлю? Подрібнювач мийку. Так. Зараз розпакуємо, подивимося, що є в комплекті. Фірма InSink самого подрібнювача, модель 56. Ось ця штука, не знаю, як вона називається. Монтується сюди. Оце все ми обираємо і її туди вріжемо. І кнопочка. Кнопочку будемо врізати десь ось в цьому місці. От. Потім знизу уберемо ось цю стару віброізоляцію і наклеїмо нову. Оце все розбираємо, ставимо розетку, ну і ставимо сам подрібнювач. Ну а потім під'єднуємо до каналізації.
Думаю, що коти тобі в цьому допоможуть.
Ага, так. Знімаю фасад, щоб він не заважав. Добре, що завіси блюм, дуже легко це зробити. Під'єдную каналізацію. Тепер монетка або велика викрутка. Вичищаємо все. Ага.
Зараз тобі Грей допоможе. Лайфхак, як почистити від вапняного нальоту.
І вартість цього лише 5 копійок.
Коти прийшли на поміч. Або просто подивитись, що тут за двіжуха. Отвір почищений. Що далі?
Далі ставлю розетку. Все. Розетка є. Наступний етап, що ми зробимо, це беремо цю стару і наклеїмо нову.
Що це таке?
Це віброізоляція. Обезжиримо ноготок звичайний. Краще воно приклеїлося.
Воняє, да, Грей, воняє.
Вирізаємо в віброізоляції отвір.
Що ця гідроізоляція дасть?
Це віброізоляція.
Віброізоляція. І що, для чого воно це робиться?
Тому що воно, коли працює, то буде мойка, із-за того, що вона металева, буде вібрація оце так. Так воно буде приглушувати звук.
Ага.
Ну, має бути менший звук.
Зрозуміло.
Наступний етап — робимо отвір під цю кнопку. Є ось така приспособа, яка використовується для таких отворів. Ніколи не робив такого.
Воно буде що, видавлювати оцю таку?
Так, воно має якось там різати.
Любі глядачі, мийку сьогодні мила, але ви повинні розуміти, їй 6 років. Вона вже <laughs> беушна.
О, бачиш, яка рівненький отвір. Перевірка. Все чудово. Наступний крок — це вже будемо монтувати сам подрібнювач. Це у нас для посудомийки, якщо вона, тоді треба тут вибити оцю штуку. Але у нас вона не буде зараз підключатися. Так, подрібнювач встановив. Зараз під'єднаю кнопку. І тепер я вже розумію, ну, яка тут відстань і що мені треба, які куточки трубу купити і скільки. В отворі є маленькі такі заусенці. Зараз я їх напільничком підчищу.
Все, кнопка встановлена і під'єднана. От. Перелив також під'єднаний. Зараз змонтую каналізацію і все, будемо тестувати. Ні, ми беремо ось цю штуку. От, підрізаємо так, як нам треба, щоб отут була висота потрібна. Вичисляю зараз. Так, все, під'єднав. От. Використовував ось такі штучки, щоб трубу порізати з Аліекспресу. Ну, це з Епіцентра. Фаску зробити на трубі. Все, можна тепер вмикати його в розетку. Що це таке?
А де воно включено?
Може, тут типу було включено, не знаю. Давай тоді включимо воду. Спробуємо для початку.
Тепер можна ту штуку викинути те, для чого, в принципі, воно і купувалося.
Можна?
Може, це мотор, він так починає працювати?
А, треба було, мабуть. Ага, він просто був вімкнений. Так, все сухо у нас. Все чудово. От. А наступне, що будемо робити, я думаю, що треба поставити якийсь фільтр для води, щоб отой бутиль прибрати зверху.
Так.
Да, може, його туди вниз, а просто якусь помпу туди виведемо.
Ну, пальцями я не встигаю показувати.